Часто необхідно проходити огляд ВЛК, зокрема, коли ми звертаємося з заявою періодично на отримання відстрочки, чи правомірно ТЦК нас щороку відправляє на такий огляд, чи все-таки необхідно керуватись певними роз'ясненнями, і в тому числі законодавчими вимогами. Зокрема, дане питання, як не крути, але регулює наказ Міноборони 402 від 2008 року. Зокрема, в пункті 3.2 дійсно, я не сперечаюсь, зазначено, що періодичність нашого огляду встановлювалась 5 років. Тобто це було і раніше, ми оновлювали свої дані, ніяким чином не сперечаємось. Однак в пункті 3.8 зазначено, що термін дії постанови ВЛК під час дії воєнного стану, мобілізації у нас один рік. Тобто, як для військовозобов'язаних, так і для військовослужбовців висновок про встановлення придатності діє один рік. До прикладу, якщо вас визнано обмежено придатним, звичайно, що це може змінитися через рік. Тому, враховуючи ці правки і враховуючи зміни, які були внесені в серпні 2023 року, логічно і послідовно, що дійсно ТЦК нас направляє на повторний огляд щороку по визначенню ступеню придатності під час подання заяви на отримання відстрочки і таким чином реалізації свого права на отримання відстрочки.